Не звільняється пам'ять, відлунює знов роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю, не замки, твердині, не храми скам'янілий чорнозем, потріскані стіни, плачу, піднялись, озиваються в десятиліттях здалини, аж немов з кам'яної гори не дійшли. Придивлюсь, Вкраїна двадцятого століття, і не рік, а криваве клеймо тридцять три.
Хвилина мовчання сльозою горить, пронизує струмом, немов би ця мить, щипає за душу, бере за живе і дзвоном тривожним у серці гуде. Я бачу той розпач безсилих людей і погляд голодних дитячих очей. В долоні затиснуто п'ять колосків, гвинтівку і вирок жорстоких катів. Я чую стогін скрізь щільність років, крізь спогадів тугу померлих батьків і вічність нестримну сторінку сумну про жертв геноциду, про пам'ять святу.
То був страшний навмисний злочин, такого ще земля не знала. Закрили очі Україні і душу міцно зав'язали. Сліпу пустили старцювати, то був такий державний злочин. Здригнулась навіть мертва Кафа, мерцями всіялося поле. Ні хрестика і ні могили, то був такий навмисний голод.
Запалила свічку, запалила, щоби більше лихо не ходило. Хай палає свічка світлом білим, щоб в бабусі серце не боліло. Щоби більше не прийшло те горе, хай горять свічки голодомору. Чуєш, душі аж до неба кличуть, хай горять вогненні білі свічі, пам'ятники болю з колосками, нехай світить кожен день свічками. Хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця, щоб бабусі серце не боліло, свічку запалила білу-білу, аби смерть важка вже не ходила, запалила свічку, запалила.
Пам'ять майбутнє. Історія мчить без зупинки. Життя людини це мить. Бажаю усім українцям у мирі й достатку жить. Усі пам'ятайте, люди, страшні голодні роки. Пам'ять про всіх загиблих у серці моїм навіки.
Зараз хлібчика доволі є у кожній хаті. Всі радятини люди в полі, що ти що багато. А були колись роки, всі голодували, і останні крикоточки дітоньки собирали.
Незабудки, голубенькі, дуже ніжні і малі, на лужку при самій річці, між травою росли. На... І, і такі ані не сміє. І налякає хтось, мабуть, що шепочуть усім тихо. Любий друже, не забудь.
Зараз хлібчика доволі є у кожній хаті. Щиро вдячний, люди, болю за те, що ми богаті, а були колись роки, всі голодували і останні крихточки дитинки збирали.
Хай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Кланімось низько сонцю, хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.
На місто падає імла. Звичайний день, осіння сутінь, і вогник тягнеться до скла. Минуле, нинішнє, майбутнє. І вже на відстані руки незрімні тіні проростають, і прокидаються свічки очима тих, кого не стало.
І ці маленькі промінці стають тихенько перед кожним, щоб на окраєць у руці дивитись строго і побожно, щоб милосердя, мов закон, щоб жити й хвильки не прогаять, і наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає.